Олена Чорна та Людмила Вернигора. Вірш «Солов'їна пісня». Рясно квітне стара слива, гірко тужить мати сива, горе серце моє крає. Смерті в Господа благаю, щоб полинути до тебе. Синку, де ти? Синє небо, я пташиною літаю, серед світу я співаю пісню ніжну, солов'їну. Я до тебе, мамо, лину, мрію міцно обійняти і люблю тобі сказати. Мамо, ти у синє небо, тільки не спіши, не треба. Ти за мене живи, мамо, та не помирай так рано. Тьохкай, мій синочку милий, чую я твій голос щирий, я до сливи пригорнуся, в щирих молитвах звернусь я, буду я молитись Богу, що послав нам перемогу, і вічно солов'ї співали, рідну землю прославляли.